Добрий день! Сьогодні ми знімаємо чергове відео в рамках проекту Хмельницької обласної військової адміністрації, яке називається «Гастрономічна історія Поділля від родинних рецептів до мови архівних документів». І сьогодні в нас в гостях дуже цікава людина. Це готельєр, ресторатор, автор концепції королеви Бонни в місті Кам'янці-Подільському Віталій Завадський. Вітаю вас!
Доброго дня.
Одразу хочу запитати, так би мовити, по самих свіжих слідах, як виникла ця ідея, що ви саме хочете донести, створивши ресторан такого типу стилю?
Ну, перша моя професія – це я аграрій. <laughs> Да, я аграрій, а така ідея, я вам таку історію здалека розповім. У мене ще класний такий є товариш, німець, він сам трошки старший чоловік від мене. І ми років вже з ним знайомі років більше 20, напевно. А товаришувати почали років 15, може, назад. І ми так сиділи, пили пиво разом, і от у нас така була мрія, давай ми колись, щоб пити пиво в своєму закладі. Він, на жаль, з цією війною туди-сюди, то він в основному зараз в Німеччині деколи сюди приїжджає, а я от до цієї мрії вже якось почав в цю сторону йти. Ну і зараз ми її стараємося вже якось реалізувати на більш професійному рівні. А якщо серйозно, то просто подобається така справа. Там, варю пиво вдома, печу хліб, жарю шашлик. Ну, я так скажу. Тобто подобається готувати. І відповідно це хотілося би. Я завжди, коли був малий, я пам'ятаю свою бабуню, вона була, як зараз кажуть, варениця, варенуха, тобто жінка, яка варить на весілля, в тому числі ходила, тобто господиня, яка ходила по весіллях і готувала весілля, поминки, там якісь там, не знаю, заходи були в селі тоді, вона ходила їсти.
Угу.
І в неї дуже цікаво було купа рецептів. А на жаль, тоді я ще не був в тому віці, щоб я розумів, що воно мені це цікаво, чи воно мені потрібно, але от той смак дитинства, він завжди залишився, він був зі мною, і от зараз от його хочеться відтворити. І от така виникла ідея, а чому би ні?
У вас
От зараз якраз в процесі цього всього.
Тобто основна мета відтворити старі смаки, наші подільські, смаки дитинства і подати їх в ресторані. Яка концепція саме ресторану?
Та ні, ну дивіться, ми ж зараз світ настільки біжить швидко вперед, що ти не завжди за ним поспішаєш. Да? От там зараз ще вже дисертації пише, музику, співає, ну і всі інші речі робить.
Питання просто, розумієте, люба справа, чи там страва, чи справа, вона має чи повинна мати якусь основу. І чому ми досліджуємо? Ми якраз досліджуємо цю основу. Особливо зараз в період війни це стало, ну, не то, що популярно, це стало необхідно. Розуміти, хто ми, що ми. І завдяки війні це стало також популярно. Да? Багато людей зараз, які раніше навіть не розуміли, ну, було все одно, да, і всім про це, але зараз вони задумуються, хто вони, звідки вони.
Не задумувалися. Угу.
І саме гастрономія, гастрономічна культура – це одна з тих таких, давайте скажемо, кирпичиків чи фундаментів, на якому будується, ну, самоідентичність тої чи іншої нації. І тому от для нас постало питання, ну, наприклад, для мене така була, ну, я не можу сказати сумна історія, але незрозуміла історія в Кам'янці-Подільському, який є, наприклад, туристичним центром, давайте скажемо, не тільки Поділля, але й всієї України. І коли нам в наші ресторани ставити подільську кухню, приїжджають спеціалісти там зі Львова, там, чи з Києва, чи з Вінниці, ну Вінниця, окей, Поділля, але в такому плані, маючи таку багату культуру в навколишніх громадах, селах, людей, тому стало питання, що це дослідити, отримати цю основу і вже на ній щось будувати нове.
Угу.
Враховуючи нові технології, враховуючи нові продукти, які на сьогоднішній момент є, і розвивати це все. Тобто ми будемо, такий буде мікс в ресторані. Якщо взяти, наприклад, загальну концепцію подільської кухні, це моя така чисто теорія, то ми її беремо по Кам'янецькій, в лапках, можна так сказати. Це кухня тих всіх людей, які проживали або проживають на нашій території. А в Кам'янці-Подільському це ж місто семи культур. Це і вірмени, це поляки, це українці, це євреї, це німці, які там були в залозі. Да? Ну, багато таких якихось націй, які там були, турки, та, які залишили досить значний слід після себе. Тому цікаво погратися, поспілкуватися і щось почати на цій основі творити.
Ви запропонували приготувати сьогодні пиріжки з горохом та конопляною мачанкою. Що для вас ця страва? Чому вибір впав на неї?
Я не знаю, так щось мені воно в голові запам'яталося, я пам'ятав, що я колись таке їв в дитинстві і ніяк його не міг, ну, в кого не питав, ніхто не міг розказати, як воно робиться. Але в результаті цих наших останніх поїздок ми віднайшли ці рецепти, знайшли господині, які це роблять, причому ну, напрямок один, але по-різному, своїми особливостями, і досить, я вам скажу, смачно. Тому, да, хочу сказати, що конопля не медична, а харчова.
Давайте зараз почнемо робити і одразу попитаю. Тут у нас водичка, ми її відправляємо в мисочку, цукор і дріжджі. Зараз нехай вони декілька хвилиночок постоять, об'єднаються.
Ваші поїздки, вони про що? Ви нещодавно випустили перше відео на YouTube-каналі про ваші гастрономічні подорожі і досить цікаві. Мета
Давайте я вам так скажу. Це мета, це про наші поїздки, це в першу чергу про людей. Тому що, ну дивіться, ресторан, як на мене, це, ну, смак, раз, ну і емоція. Це два. Це самі основні такі речі, на чому це все базується. І от ти коли туди їдеш, це ж не тільки ми їдемо за рецептами, це, ну, це настільки класний кайф. Ми їдемо, дивимося, от, дивимося, ну не буду наперед казати, де ми вже їздили, да, але ми дивимося туди, куди ми їдемо.
поспілкуватися.
Тобто це ти пізнаєш нові якісь краєвиди, села, громади і так далі. Спілкуєшся з людьми, ну, приїжджаєш до цих господинь, тобі починаючи від якихось альбомів, закінчуючи, от, наприклад, на передостанній поїздці у нас господиня вийшла в вишиванці своєї мами. Самі господині вже за біля 70, ну і уявіть, ті вишиванці більше 100 років. Ну, якісь такі речі, вони несуть таке, знаєте, глибоке підґрунтя під цим всім, і дуже класно. Ну і плюс, що добре, що ж після цього, як ми все поготовили, зробили, ще сіли, потім поїли. <laughs> Тобто, це ще одне задоволення. Тобто це така, знаєте, ну така гарна історія. От, і
І гарно, що ці люди залишаться вже в історії, так? Знімаються відео, вони запам'ятовуються, вносять якийсь внесок, ви берете щось там для свого ресторану, хоча б якісь ідеї.
ну, тут, розумієте, ще таке ж питання, от в мене ж діти, в мене тато трьох дітей, і виходить, що ну, куди в який не йдеш ресторан, завжди що там, картошка фрі, я не знаю, гамбургери, якісь такі речі.
І піцу. Угу.
Чому так? Ну, тому що на їхню свідомість наших дітей якраз впливала ота західна культура на початку, коли не було ніякого цього. І от один з меседжів також показати, що ми маємо круті, класні продукти наші, тобто які можна не колись вони готовились, а які можна класно інтерпретувати під сьогоднішні реалії і подавати їх в такому вигляді, який би був цікавий як молоді, так і старшому поколінню. І це старше би покоління згадувало оті речі. От, наприклад, ми коли переглядали оті наші поїздки там з нашими знайомими, а вони: точно, а ми ж так готували, пам'ятаєш, там твоя бабка це робила. Це що стосується старшого покоління. А що стосується молодого покоління, якщо це буде класно опрацьовано і подано, воно, я думаю, також буде цікаво людям. Тому що, ну, воно це і здорове харчування, це також важливо.
Так, у нас дріжджі вже розтанули, можна з ними працювати далі.
Сюди в мисочку всипемо сіль, розмішаємо.
Я мішаю, ви мішаєте.
Ну, можете мішати трошки. Сметана домашня обов'язково.
Ну, в наших поїздках, до речі, коли ми їздимо, у нас все домашнє.
Ну,
Напевно, то так смачно все.
так, і наші дріжджі. Ви казали, що ви за освітою економіст, займаєтеся аграрною справою, це основний ваш вид діяльності, і я знаю, що ви ще досліджуєте генеалогію.
Так.
От як це все поєднується?
Ну, це ж знову ж про те, хто ми і що ми. Це дуже важливо. До речі, мій оцей товариш німець, він досліджував по 1680 рік. І, розумієте, оце і в тому наша біда, наприклад, чому от зараз і війна у нас, і все інше. Ну, як це моя така, знову ж, теорія чи думка, тому що ми погано знаємо, хто ми такі. Ну, це сталося в результаті різних таких потрясінь, які спіткали наш народ і нашу державу. Але це дуже важливо. Ти розумієш, що ти, що тобі чекати. Я ж займався, от ви кажете, сільським господарством. Перший мій такий досвід цієї роботи, я працював з Макдональдсом. Це в Київській області, у нас було 7 тисяч бичків. І це як по цих бичках видно. Якщо генетика окей, значить і будуть прирости хороші, і бички гарно ростуть. Так само і з людьми. Тобто генетика – це дуже важливо. <laughs> Як би це не було смішно. І зараз ми якраз от на порозі того, що та генетика наша формується.
Що ви досліджували історію, але є якісь маркери, якісь моменти, які у вас малюють картинку дитинства, смак, емоції, події, що це?
Ви знаєте, смак дитинства, якби не звучало банально, тому що тоді часи були тяжкі, та, і там про якусь високу кухню не йшлося мова. Смак дитинства – це кружка парного молока з-під корови. Я не знаю, чи, на жаль, мої діти таке вже не можуть попробувати. Коли бабуня таке здоїла, бабуня, я казав на свою бабку, здоїла корову, а ти стоїш малий біля неї, що корова тобі може по голові дати хвостом, і оце гаряче молоко чи тепле, оце смак дитинства. Або я пам'ятаю такий кусень хліба, я маленький спав, завжди мене на канікули відправляли до бабуні, я спав біля п'єцу. І це вона ж встає зранку, там починає палити, хліб пекти, і вона постійно для мене пекла такий маленький буханець, крупною сіллю натирала часником, і потім ти ріжеш цей хліб, зверху ця сметана сепараторна і такими кусочками чеснику. Щось таке от в мене такі спогади, да.
Спогади, то у вас от звідки любов до хліба.
<laughs> Так.
А які б смаки от вашим дітям хотілося б передати?
Це мой.
Ну, от хліб з часником і сметаною не знаю, чи зрозуміють.
Ну, так як я аграрій, то я думаю, що от мої діти, от в мене вже всі діти зі мною пекли хліб. У мене двоє дівчат, двойнята і хлопець, хлопець вже студент 19 років, всі зі мною вже перепекли хліба. Тобто я думаю, що от смак да, от для мене смак свіжевипеченого хліба там з додатками якимись чи без, це вже інше питання.
Тобто хліб, да,
Це якраз от той смак такий чистий, знаєте, він нічим не забитий і не за це.
не забитий
Ну і що можна помідору взяти свіжу.
з городу.
Так.
Мені здається, що тісто вже
Так, все окей.
залишаємо його, накриваємо, залишаємо його підходити приблизно десь на 1,5 годинки, годинку.
Так.
Поки тісто підходить, ми зараз приготуємо горох. Горох ми відварили, перетерли. Тут посмажили цибулю з морквою і зараз натремо трішки часничку
Угу. І там чесночку. На горох, до речі, я робив такий, щоб він був трошки проглядався, да.
шматочками.
Я думаю, що це так теж буде смачно.
О, ну, зараз скуштуємо. А скажіть, будь ласка, на великі свята є якісь такі традиційні сімейні страви, там, що від бабусі передались, а можливо, якісь такі, що дітям передаєте?
Кутя. Ну, от, наприклад, давайте ми про великі свята розкажемо, які у нас в сім'ї. Це, ну, як правило, це Пасха і Різдво.
Різдво.
Це такі два основних свята, і зараз, слава Богу, що вони вже стали основними, бо раніше у нас Новий рік було свято, тоді вже всі йшли на Пасху. Зараз вже воно все стало на свої місця. Причому кутя така в мене в сім'ї була, що її треба було рідка. А от зараз вже з дружина, коли, то вона вже варить кутю таку, що можна їсти ложкою. Ну, по-різному.
Угу. Але з пшеницею чи з рисом?
Так, пшениця, причому називається пшениця піхана. Я не знаю, як це вона піхана, але факт, що вона непроста. Тобто, виходить, що вона ніби обідрана, давайте так скажемо, вже по літературному.
Крупніше. Угу.
Багато меду, маку. Терли, берете макітру, трете той мак. Я пам'ятаю, мені дитина завжди його давала терти. Я не дуже його любив, бо це важко.
І це було найгірше, да?